Усім привіт, друзі! З вами я, Мері, і сьогодні ми будемо грати в гру під назвою, ну, я не знаю її назву, але я знаю ситуацію. Мене оця старюха бабка. Вона тупа. А, вона тільки що мене вбила, коли варила суп? Що? Коротше, ця ненормальна бабка мене посадила в цю хату, і я буду з нею вибиратися. І позвоню потім в поліцію. Але перед тим, як я піду, обов'язково, друзі, в мене така є велика проблема. Ну, по-перше, поставте лайк і підпишіться на мій канал, якщо вам подобається реально мій контент і чого ви б його не підтримали. А друге, це сумна ситуація, тому що в мене почали відписуватися люди. Зараз мої підписники, подивіться на своїх мережах, чи ви підписані на мій канал, тому що щось відбувається дивне, то або це баг, бо в мене було 32 підписника, а вже 30 рівно. Я хочу, щоб ви реально перевірили, бо мені за цього дуже сумно. Ну а зараз нам не можна псувати собі настрій. Надіюсь, до речі, що всі поставили лайк і підписались на мій канал. Ну а ми вже побігли. Ли. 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 Ні, я не хочу на це дивитися. Ли. Стоп, а вона що, телепортулася? Добре, я не знаю, що це така за твариночка, але будемо вважати, що це її тварина. Що там відбувається? Відбувається. Господи Боже мій, що то таке? О Боже мій. Капець. Але ж добре, ми будемо проходити далі. Щось воно занадто легке, ні? А як це? А, от сюди. Що це таке на них? Це що, мед? Я не люблю мед. Вау, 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 скільки монеток, скільки монеток, скільки монеток. А що це тут за хата в нас? Кря-кря. Вау. Я не хотіла, щоб ти зникла. Вау. Така мила гора, окрім цієї тупої бабки. А, ось що ці кнопки означають. А я то думала. Капець. Капець. Подивіться, хто за мною біжить. Help.
Поплач, в ананас. <laughs> Туда тебе. Нічого собі в тебе тут хатка, якщо чесно. Але ж добре, ми підбираємо ці монетки. Йоу, гонка! Обожнюю гонку. А, тут прям треба до керування. Я взагалі не звикла до цього. Давайте спробуємо. Ось так от. Опс, ще врізалась. Бабка, ти там трохи розбилась, якщо чесно. Якщо ти не знала. Бабуль, ти там розбилась, якщо чесно. Капець, я просто не звикла до керування. О боже. Так, ось так от. Так, я хочу трохи реально, коли то поїхати, тому давайте так. Рівно 3, 2, 1! Уху! Вау! Я чуть сама не розбилася. Ва! А. Серйозно? А що там таке? Я щось нічого не зрозуміла, але ж добре. І, до речі, друзі, обов'язково зараз переходьте за цим посиланням, щоб подружитися зі мною в Телеграмі. І, до речі, якщо вам незручно відсканувати, обов'язково під цим каналом, не під цим відео, а під цим каналом є опис. Ось так він виглядає. Ну, ви його бачите. Вау! На мене підписниця зайшла. Круто. Але ж добре. Ага. Так що ми там казали? Відскануйте QR-код? Я надіюсь, що так. Ну, а зараз нам треба перекривати усі точки труб, щоб мені не дуло. Все, третя. Можна йти. Так, можна йти. Ага. Вау, для мене прям вони так в позицію стали. Ну, дякую. А там ви диміли. Але ж добре. Так. Це хіба не повинно бути складним? Ну, я не знаю, але ж. О, господи, боже мій, що тут відбувається? Що це за картина? Що тут відбувається? До речі, а ми ще зустрінемо ту бабку. Бабуль, а звідки в тебе стільки пасток? Ти що? Воїн якийсь? Але ж добре.
Ми мусимо ось так от. Ого, ти тут роботу робила, тільки я бачу, що ти не закінчила ще із своїм проектом. Але давайте підбирати ось ці всі речі. Так. Ось так. Побігли. Ого, бахнуло. А, я поняв, воно тільки на 20 секунд. Так, підбираємо наші улюблені приулюблені монетки. О боже, мішунечко. А що там відбувається? О боже мій. Милі іграшки, мене вас так шкода. А? Чому я така повільна? Мене що, швидше зробити було в грі не можна? Але ж добре. Ось так от. А, вона насправді зелена. Чи це просто різні шари? А, сюди. А я й не помітила. Думала, та й далі. О, до речі, а що це таке? Так, ні, ми це не будемо перевіряти. Нам просто треба втікти з цієї хати. Воу, я знаю, що тут треба робити. У всіх своїх відео я так і роблю. Але треба влучний момент, влучний момент. Так. І юпу, все. Боже, бабуль, ти, я надіюся, не будеш більше робити фотки, як ти просто говорила якусь. Я вам хочу сказати, що це навіть на суп не схоже. Це більше схоже на якусь брокколі гальний суп. Ось як називається тобі мультик "Подивися всередину супу". Ось так от. Ось так це, отак от це і виглядає. Нічого, нічого зайвого не скажу. Але ж добре, підбираємо. І, до речі, друзі, в мене є ще один QR-код до моєї дружби у Роблоксі. Відскануйте його, щоб подружитися зі мною у Роблоксі. Ну, а ми проходимо далі. Так, монетка, монетка. І побігли далі. Хочу вже втікти від цієї хати. Вона мені. Фух, що це тільки що було? Бабка з битою? Це для неї вже, напевно, занадто. Оу.
Вода! Клас! А, не справжнє небо. Ех, я так і думала. Бабуля обманщиця. Уї! Тільки якось це не круто. Уї! Як він так зірвав? Вався, краще тут пішком би пройшла б. Але як ми не пішком і... О. Що це таке? Що це? О боже мій, що це було? Так, добре, підбираємо монетки. О, що це за подаруночки? Вау, 25 коінтів. Приємно. Ми це взривнули і... Ага! Міні... Це що? Це що таке? А, ну я так і думала. Таке нічого безплатно не дадуть. Так. Перестрибнули і йдемо далі. А, <laughs> вона трясеться. А, я згадала, як ця штука називається. Це хмарочос. Відкриваємо двері. Ого. Оце я вилізла, звісно. Хмарочос називається. Чисте небо. Бабка! Ти зараз серйозно? Мені поставили бабку? А, це як треба в тюрмі отак от пити потім. Ти що, зілля готуєш? Ні, дуже важко. Добре. О. Ні. Ауч, я не хочу це купляти. О, мінус один рукавчик. Машини. Твої помідори мені не потрібні. Твої помідори не смачні, бабуля. Чомусь я вже розучилася попадати. Бабка Грені, ти можеш там не літати? Ти мені заважаєш все.
Це важко, боже мій. Ой, щось. Так, треба дуже обережно, бо є ці несмачнющі помідори прямо на мене летять. Боже, ще трошечки. Смійся, смійся. Але це ненадовго. Все. Лети. Давай, давай, тобі ще там дуже довго летіти. А ми з вами вже йдемо. Уху. О. А. Та ну, вона не повне. А я вже думала, там якась секретна річ. Але ж добре, нам це зараз не головне. О, вертоліт! Монетка! Вау! О, міні-машинка! Я вже знаю, як керувати, можете мені навіть не казати. Так, давай отак от. Я професіонал. Бачите? Зараз розламаємо ці двері. Три, два, один. О, друзі, мене якраз виключило світло. Баба Гран. <laughs> Баба Гран називається. Стоп. А цей вихід тут не був відкритим? Так, це не треба. Добре, друзі, було дуже цікаве відео. А ви обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Мені буде дуже приємно відсканувати мої QR-коди, щоб подружитися зі мною. Ну а з вами була я, Мері. Всім пока-пока!